Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас такі чудові, класні ліниві пиріжки. Якраз тепер сезон зеленої цибулі, всі зелені, є яйці, кури несуться. І ось такі ми готуємо пухкі, класні, чудові, чудові пиріжки. Швидко готуються, дуже виходить смачнесенькі. Ось такі, я вам покажу зараз, дивіться, які. Ось такі виходять пухкі, дуже пухкі, сметаною смакують дуже, дуже смакують сметаною. Так що, кому цікаво, готуємо разом. Готуємо пиріжки, але спочатку ми підготуємо начинку. Отут у мене є добрий такий пучок зеленої цибулі і 4 відварених яйці. Ви можете дати і більше. І я зараз їх поріжу дрібосенько отако. Цибулю наріжу і яйці. Дуже дрібонько треба так нарізати. Будемо складати тут у миску. Поріжемо на квадратики яйці дрібонько. Я ще раз кажу, яйців можете дати собі, хто любить, може дати і більше. Зараз якраз тепер сезон цибулі зеленої, курочки несуться. І варто приготувати такі пиріжечки. У миску вбиваємо троє яєць. До цих яєць додаємо чайну ложку солі і 3 чайні даємо ложки цукру. І це все розмішуємо.
Так збиваємо. Тепер нам треба підогріти оце, в мене кисле молоко або кефір. Пів літру кефіру. Його треба підогріти трошечки. До цього кефіру даємо 2 ложки води. Ось тако. І підогріваємо. Кисле молоко добре прогрілося. Байка, що воно таке сі зробило трошечки, що гей звурдилося. Це нічого страшне. Додаємо сюди це тепле молоко до кефір чи кисляк, чи що то до яєць. І отако збиваємо. Тепер підмішуємо мукою. У мене тут є 500 грам муки. Тісто має бути таке гуще. Висипаємо всю муку і підмішуємо файно. Це тісто додамо 3 столові ложки олії. Можна навіть розтопити вершкового масла. І це все тепер розмішуємо. Я ще додаю сюди 100 грам муки, бо воно має бути дуже таке густіще, бо як буде вам рідше, у вас не будуть такі пишні такі пиріжки. Ось я ще додала. Скільки всього пішло, я вам напишу під відео, як завжди, скільки чого йде. То залежить від кефіру чи від квасного молока, кільки, але треба, аби було таке густе, густіще таке тісто. Коли тісто все ми розмішали, отаке от, тепер дивіться, таке має бути густе, густіще тісто. Тепер додаємо сюди чайну ложку, отаку зверхом соди. І ще раз розмішуємо. Уже разом з содою. Оце буде порада така, що аби вони гарні такі були пишні. І так розмішуємо. В кінці соду додаємо в кінці.
Ось дивіться, як у нас сода вже почала працювати. От які вже пухирці. І тільки тепер у кінці додаємо яйці і цибулю нарізану. Перемішуємо ще раз добре, легенько. Коли ми добре розмішали цього вже разом з цибулею і яйцями, ми його вже більше не будемо перемішувати. О, залишаємо так на 5 хвилин, 10, аби постояло, і будемо смажити. Перемішувати більше не будемо. Сковорідку ми розігріли і на невеликому вогні будемо смажити наші пиріжки. Ось тако. Формуючи такі, можеш собі продовгувати, можеш собі такі, але основне на невеликому вогні смажити, аби вони всі гарно просмажили, не розмішуючи. По ложці беремо отако і на олії смажимо. Ось так. Зараз вони з одного боку підсмажаться і ми будемо обертати. Коли з одного боку вже вони просмажилися, і ми беремо просто отако і обертаємо. Ось так.
Аби гарно просмажилися з одного і з другого боку. Ось такі в нас виходять пухкі ліниві пиріжки. І так ми посмажимо зараз усі. Так само. Лиш не перемішуємо. Просто набираємо ложкою, отак формуємо легенько собі. Може, такі довші, так як пиріжки дійсно робити. Отакі во. Або такі, як оладки робити. Так само. І смажимо. А ще дам вам таку пораду, що можна, наприклад, робити такі пиріжки, зробити таке тісто на оладки, а начинку давати, шар тіста так даєте, відтак начинку зверху накриваєте, і буде теж дуже добре. О, так ми смажимо тепер далі. Ось ще раз отако ми вже скільки насмажили. Отакої. Ось так. І отак обертаю постоянно, аби вони були <clears throat> в олії отакої, вони будуть смачненькі. Ось тако. Ось такі у нас будуть пиріжечки. Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами, діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. Ось такі, такі чудові, такі гарні. Ось я вам покажу, які вони пухкі, які вони чудові. Дивіться, які виходять такі класні, пухкенькі, такі чудові. Ось такі з сметаною. Можеш просто так їсти, а можеш просто в сметану мачати, і буде дуже-дуже смачне. Дуже, дуже, дуже смачне. До зустрічі! А ви поділіться, хто як готує, чи готуєте і ви такі пиріжки, чи як. Поділіться в коментарях, хто як готує ці пиріжки. Ось такі. Ось такі виходять пухкі, ніжні такі. Ось такі.
Такі пиріжечки виходять. Можна робити начинку і всередину, просто брати відти і відти тісто, а всередину класти начинку. Дуже класні, смачнесенькі, пухкі, чудові. І на другий день, але я не думаю, що вони лишаться і на другий день, бо то дуже-дуже чудові класні пиріжечки. Так що готуйте.